Нарадча зала районної адміністрації. Головує на виїзному засіданні комісії обласний прокурор Михайло Витязь. Друга скрипка – заступник губернатора Андрій Спаський. Головні свідки обвинувачення – управління соцзахисту О Д А, міліціонери, податківці, Держінспекція праці, профспілки. В ролі обвинувачених – керівники підприємств, до яких обласний прокурор під час своєї доповіді представляє префікс характеристику «гори».
Ми заставимо вас виконати вимоги закону.
Михайло Витязь іноді переходить на підвищені тони. Певен, причиною заборгованості перед людьми є не тяжка фінансово-економічна ситуація, а елементарне невиконання законів керівниками. Про це свідчать прокурорські перевірки підприємств. Прокурор вимагає у очільництва боржників виконати основний обов'язок керівника. Для цього обіцяє підтримку і правоохоронних органів, і влади. Інакше обіцяє спуску боржникам не давати.
А можна виплатити цю заробітну плату через порушення кримінальної справи, через вжиття заходів, через судимість вашу, горе-керівники, через судимість, яка вашим дітям і вашим онукам не потрібна.
Присутні на засіданні керівники обіцяють, розрахуються.
Я вас попереджую. Я буду доповідати голові, що якщо на протязі десяти днів ви не погасите борги по цим підприємствам, я думаю, що вас там не буде. Ви розумієте?
Добре, дякую, працюємо. Все.
Не, не чую.
Працюємо, тримаємо на контролі.
Ну ви, ви почули мене.
Одна з найтяжчих ситуацій з розрахунками по області склалася з бориспільським підприємством «Озон п'ять». Борг по зарплаті там становить п'ятсот тисяч гривень. Нинішній керівник колишнього радянського флагману з виробництва установок фільтрування та вентиляції на комісію не з'явився. На жодні виклики з органів влади не реагує.
Славнозвісний Озон п'ять, який е, ну, неуправляємий. Я не знаю, якщо він неуправляємий, то як він здає статистичну звітність, кому він її здає, яким чином? Чому не поставити питання, щоб цю звітність здавав директор власноручно, якщо він не являється, якщо він не управляємий? Те ж саме можна сказати по місту Василькову. Ми не мали в минулому році по Василькову боргів. Сьогодні ми маємо свіжі борги чотириста п'ятдесят тисяч.
Мільйон на зарплату. Сума, яку заборгували працівникам бориспільські підприємства. Серед найзлісніших неплатників перший заступник Бориспільського міського голови Микола Корнійчук називає, окрім «Озону», ще два. Це У М С сімнадцять та П М К тринадцять, будівельна компанія. Перша за радянських часів займалася будівництвом нафто- та газопроводів. Тепер майже банкрут. І живе з того, що здає територію в оренду. Його керівник, каже Микола Корнійчук, вже запевнив, що з боргами розрахується.
А на П М К тринадцять ситуація з боргами через те, що владу ділять.
Появилися акціонери, які, на жаль, на сьогодні не можуть поділити владу на цьому підприємстві. І міняються кожних два-три місяці, міняються керівники підприємства, які не думають про тих людей, які на ньому працювали. Працювали, як сьогодні було сказано на комісії, трудові династії були по двадцять п'ять і більше років. І на сьогодні вони залишилися без зарплати і залишилися без роботи.
Як підприємства розрахуються з боргами, на контролі у Генпрокурора України та Кабінету міністрів, каже Михайло Витязь. За словами керівника облпрокуратури, їм вже вдалося зупинити тенденцію росту заборгованості. Адже на перше січня керівники компаній Київщини винні були своїм працівникам майже двадцять п'ять мільйонів гривень. На перше серпня заборгованість скоротилася на десять мільйонів. Але цього мало. Аби боргів перед робітниками в підприємств області не було, прокурор обіцяє застосувати всі законні методи впливу. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».